Алло, алло, з вами Romini. В цьому відео мова буде про логіку формування високоліквідних рівнів на графіку та про їх взаємодію між собою. А також в описі лежить посилання на Телеграм та Інсту, де ділимось інформацією щодо актуального графіку та інсайдів з ком'юніті. Можна підписатись. Високоліквідні цінові рівні – це такі рівні, де відбувається найбільша кількість покупок або продаж, і вони нам будуть цікаві як елементи фільтрації цін, де трейдер може очікувати реакцію, про що і поговоримо згодом. Спершу потрібно розібрати, що таке фрактал. Фрактал – це свічковий патерн, який складається з трьох свічок, де максимум або мінімум є вищий або нижчий за попередній та наступний максимум або мінімум. На даному прикладі чітко видно, що дана мінімальна ціна даної свічки є саме мінімальною між попередньою та наступною свічками. В свою чергу максимум є вищий за попередню та наступну відповідно свічки. На графіку це виглядає наступним чином. Це є максимум, тому що попередня та наступна свічки є нижчі, а це є, наприклад, мінімум, тому що відповідно попередня та наступні свічки є вище. Саме по мінімуму дивимось. Неважливо, якого кольору кожна зі свічок. Ми орієнтуємось на максимуми та мінімуми відповідно. Перед тим, як приступати в роботу, потрібно розібратися, як власне формуються дані максимуми та мінімуми. Буде розглянутий приклад формування максимуму. Отже, що тут є? За рахунок великої кількості попиту ціна на актив росте. Це чітко видно на схематичному прикладі тут та, власне, тут на свічках. Але в якомусь моменті ціна стає зависока, відбувається затримка, тому що банально ця ціна не влаштовує покупців. І так як ціна є високою, в ринок поступає велика кількість пропозиції. І ця пропозиція повністю покриває бажання покупця, і вона йде за нижчими цінами, де ці покупці, власне, будуть. З плином часу і формуванням наступних свічок формується такий максимум. Тут лише фрактал створився, але він цікавий трейдеру на момент його контакту. Тобто нам потрібно розуміти, де є певна максимальна ціна, де поступила ця пропозиція, і внаслідок знову ж таки підходу повторного до даних цін може відбуватись така ж сама реакція. Та після взаємодії з даною ціною в ринок знову поступає велика кількість пропозицій, яка повністю подавлює покупки, і відбувається ідентична схема. Але тут трейдер вже може працювати, так як завчасно було припущення, звідки реакція може поступити, і попередньо сформований фрактальний максимум може виступити банальною опорною точкою для трейдера. Зараз ще розгляну певну теоретичну інформацію і далі перейдемо на чарт. Ці фрактальні максимуми-мінімуми діляться на ось такі неймінги B S L та S S L, до яких ми звикли. Buy Side Liquidity – це зверху, це де пропозиція почала переважати над попитом, відповідно ціна падала, формувала даний фрактал.
Знизу це S S L, Sell Side Liquidity, фрактальний мінімум, попит почав переважати над пропозицією, відбувалось формування фрактального мінімуму. Як результат, знаючи, що нам важливий контакт з ними, то відповідно ми його і будемо очікувати, спостерігати і з ним працювати. B S L та S S L – це опорні зони на графіку, внаслідок контакту з якими ціна може отримувати реакцію в зворотню сторону. Рейд B S L – це контакт з даним фрактальним максимумом, звідки може відбуватись реакція в шорт і навпаки. Формування фракталу, рейд його ось тут, тобто контакт з ним, S S L, може відбуватись реакція в лонг. Контакт, Liquidity Raid, Liquidity Grab, Liquidity Sweep – це одне й те саме, просто різні неймінги, якщо ви їх зустрічали. Розглянемо приклад на графіку. Тут спостерігається лонгова реакція, яка в якомусь моменті зупиняється, тому що по ліву сторону присутній фрактальний максимум, який може стримувати ціну і внаслідок контакту з яким може відбутись корекція вниз або розворот. Відповідно, дана корекція може відторговуватись трейдером, наприклад, і в випадку зацікавлення ми можемо там заходити в позицію. Но по іншу сторону присутні S S L ліквідності, також високоліквідні зони покупців, внаслідок контакту з якими, як тут це відбувається, може відбуватися, наприклад, подальша реакція в лонг. Важливо розуміти свій тренд і набирати, наприклад, свої позиції від рейдів S S L. В такому форматі дані рейди B S L будуть лише корекційними моментами. Ми точно не знаємо, чи дане зацікавлення пропозиції в момент рейда B S L розверне ціну, але ми припускаємо, що в даному актуальному тренді ми можемо від S S L також в подалі отримувати реакцію вверх, як власне тут відбулося. Щоб це було зрозуміліше, розберемо приклад з життя. Я власник автосалону, який продає та купляє автомобілі. І візьмемо банальний автомобіль B M W третьої серії, на яку ринок в середньому тридцять п'ять тисяч доларів. Це ліквідна машина, яка користується попитом серед покупців, а також сторона продаж готова задовольнити цих покупців. Ліквідна означає, що в загальному купити та продати даний автомобіль без великого впливу на ціну не складе жодних проблем. Вернемось до прикладу. Ринок на автомобіль, звичайно, плаваючий і коливається з тридцяти одної до сорока тисяч доларів за останній рік. сорок тисяч доларів – це верхній рівень B S L, а тридцять одна тисяча доларів – це нижній рівень S S L. Ми чітко знаємо, коли вони були сформовані, тому що в нас є історичні дані. На даному етапі візьмемо під приклад B S L, який був сформований в жовтні двадцять четвертого року. Но час пройшов і зараз лютий двадцять п'ятого. Та я прекрасно знаю, що в жовтні вона була, там коштувала сорок тисяч доларів. Це може бути викликано будь-чим. Малою кількістю машин в продажі, заборонами з сторони країн, та додаткові оплати або просто банальним штучним хайпом. І за останні два тижні ми чітко бачимо, що ціна росте, і на це є чіткий показник. Автомобіль назвали кращим автомобілем дві тисячі двадцять четвертого року. Що буду я робити в даному моменті? Я буду чекати високої ціни, щоб продати якнайдорожче, адже на це є чіткі причини. А знаючи, що в жовтні цінник був в межах сорока тисяч доларів, то саме по цій ціні буде здійснено найбільша кількість покупок, адже там просто банально зустрінеться найбільша кількість пропозицій. Покупцю немає ніякого виходу, тільки купляти автомобіль по доступним цінам, а так як пропозиції нижче сорока немає, то і доступні ціни починаються саме ось тут. Ну як результат, після продаж низки автомобілів покупців стане менше, а сторона продаж буде шукати менші ціни, де будуть бажаючі його знову ж таки придбати. Так ринок прийде в баланс і, наприклад, на ті ж самі тридцять п'ять тисяч доларів, які були раніше. І на чому хочу тут наголосити те, що ми базуємось на історії, яка була раніше, тобто B S L і S S L – це певні цінові історичні мінімуми та максимуми, де в моменті рівня B S L ціна, контактуючи ось тут, може реагувати в зворотню сторону, адже продавець хоче продати актив по якнайвигіднішим цінам. В випадку S S L відбувається та ж сама історія. Ну і на даному прикладі ми можемо чітко побачити, як ціна досягає певного рівня S S L, звідки вже відбувається як мінімум затримка, як максимум реакція. Ця реакція може прийти в рівні B S L по іншу сторону, і візьмемо ось цей, який чітко виразно ось тут стоїть. І в такому форматі трейдер може чітко відторгувати від даного рівня сюди. Я не знаю, чи буде тут реакція, але якщо я її бачу, я можу відторгувати і припустити, що ціна прийде саме в B S L. Чому? Тому що попит має десь розгрузитись, і пропозиція відповідно теж. І так відбувається цей кругообіг. Рандомно ціна мало коли затримується. Вона чітко може затриматись в власне рівнях високоліквідних B S L та S S L. Далі спостерігаємо ціну, яка йде власне в дану цінову відмітку B S L. Це є чітка ціна, яка видна ось тут. Ми знаємо її дату формування, ми знаємо, коли відбувається ось тут контакт, і чітко бачимо затримку. Дана затримка може йти нижче. Нижче куди? В рівні S S L, які раз створені, два, які були створені раніше, тобто цей, тобто цей. Як наслідок, в момент отримання реакції, ця реакція продовжується. Ось така наша філософія ліквідності. Всім дякую за увагу. Побачимось, почуємось.